Сьогодні із Дніпропетровська до Волгограда відправився автомотопробіг. Його присвятили 70-й річниці визволення Дніпропетровська, битві на Курській дузі та ювілею Сталінградського протистояння. До активістів біля пам'ятника генералу Пушкіну в Дніпропетровську також приєдналися представники байкерських клубів України. Подробиці далі.
Наш маршрут составляет от Днепропетровска до Севастополя. В Севастополе будет концерт. Мы после концерта сразу же выдвигаемся до Сталинграда. От Сталинграда, от Днепропетровска до Севастополя до Сталинграда, а потом обратно. Почти 4000 километров.
Аби приєднатися до пробігу, металург Леонід взяв більше 10 днів за власний рахунок. Кілька з них довелося присвятити ремонту ось цієї раритетної автівки. У тому, що машина витримає шлях, хлопець не сумнівається.
Идет мягко, ям не чувствует вообще. Через там по путям, по ямам она переплывает. То есть мы едем в Сталинград, для нее это, ну, не преграда.
Автівка Леоніда має їхати спереду в колоні. Решта – це мотоцикли, які брали участь у параді перемоги в Москві в 2011-му. На маршруті до них приєднаються й інші охочі. Всю техніку організатори намагалися зробити максимально схожою на ту, що використовували під час Великої Вітчизняної війни.
Вот тут патроны, калибр 7,62 мм, и можно вести огонь уничтожать противника до 1000 метров, а пули летят свыше 3 километров.
Когда только немец пленный, он же как овечка все равно, сразу достает свои фотографии, показывает, вот жены, матери и так далее. А что ж ты у нас тут творил? Это я не творил, это нас заставляли, был приказ.
Геннадій Васильович пам'ятає, як радянські війська звільняли його рідний Кіровоград. Сам же він хлопцем отримав медаль за допомогу фронту. Каже, зараз молодь мало знає про події Великої Вітчизняної.
Вот этот что краснознаменный пробег, мы его приветствуем всей душой. Потому что то, что мы пережили во время Великой Отечественной войны, оно в настоящее время затушевывается. Даже в школах, везде вот мы бываем, там проводим в отношении наших героев, людей, которые отстаивали вот эту войну, нашу жизнь, так забывается.
Про події та героїв війни учасники колони планують розповідати в великих містах, де проводитимуть мітинги. Кінцева точка – Волгоград. Там пройде реконструкція подій однієї з знаменитих битв Другої світової війни.
С Севастополя едем на Сталинград. В Сталинграде также там принимаем участие в военно-патриотических мероприятиях и 26-27 должны быть уже в Днепропетровске.